П'ядицький ліцей – це рідна альма-матер для Василя Вишиванюка. тридцять п'ять років тому він закінчував цей навчальний заклад, тому коли дізнався про створення нового комп'ютерного класу у школі, одразу ж вирішив допомогти.
Сьогодні ми передаємо в школу десять ноутбуків і десять планшетів, для планшети для початкових класів, ноутбуки для більш старших класів. А тут ще нині така, що це школа, в котрій я навчався. Це моя школа, в котру я ходив в школу і тут навчався, і тут я провчився вісім років колись. А особливо найбільше саме ти отримуєш величезне задоволення, коли діти це беруть у руки і починають цим розбиратися, і вони розбираються краще, ніж ти. Ти деколи не розумієш, що як, а вони раз-два все включають. І особливо ці емоції. А ці емоції дитячі, такі веселі емоції, це саме краще, що можна отримати.
Допомагає благодійний фонд навчальним закладам вже більше року. Дарують оргтехніку не тільки на Прикарпатті.
Приблизно ми розуміємо, скільки що, ну, наприклад, за минулий рік ми більше передали тисячу ноутбуків і тисячу планшетів не тільки у нас в області, а й за межами області, у різні інші області, а також і для військових передавали.
Керівник ліцею Віталій Костюк каже, що завжди приємно отримувати подарунки, а особливо від колишніх випускників школи.
Подарунки отримувати дуже приємно, тим більше, якщо вони неочікувані, і тим більше, якщо вони дуже потрібні. Нашому ліцею вкрай не вистачало якраз комп'ютерної техніки, тому що діти займаються в комп'ютерному гуртку, і для того, щоб вони могли реалізовувати свої проекти, ми зичили один планшет в інклюзивно-ресурсній кімнаті, і діти по черзі ним користувалися для написання своїх програм. Тепер значно пришвидшиться цей процес.
А школярі тим часом налаштовували планшети, а потім із їхньою допомогою заставляли рухатися конструкції із Лего.
Подарунок мені дуже сподобався. Це було дуже неочікувано і потрібно. Я би дуже хотів створювати роботів.
Старші ліцеїсти отримали ноутбуки і також зразу взялися за роботу.
Це було дуже несподівано і дуже приємний такий подарунок для школи.
А опісля презентації від дітей лунали слова подяки. З П'ятиків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».